Вітання всім, хто долучився до ефіру. Безкоштовний чек-ап організму після 40. Які обстеження можна буде пройти, звідки фінансування та чи готові медзаклади Рівненщини працювати за програмою. Про це не тільки почуємо просто зараз, а мій співрозмовник, директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення облдержадміністрації Олег Вівсянник. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Олеже, з 1 січня 2026 року Міністерство охорони здоров'я України планує запустити національну програму щорічного безоплатного чекапу для людей віком від 40 років. Що, власне кажучи, включатиме цей чекап?
Так, ми неодноразово наголошували на тому, що в медицині найкраща профілактика, ніж лікування. В першу чергу це дешевше і менше затратно для економіки країни, і ми зберігаємо робочу силу, працездатність нашого населення. Тому Міністерством охорони здоров'я спільно з Національною службою здоров'я України прийнято рішення профінансувати і організувати проведення обстеження населення віком від 40 років за певними напрямками, тобто запобігти розвитку хронічних захворювань або попередити їх на ранньому стадії розвитку або виявити їх відразу.
За словами, за релізами міністерства йдеться про захворювання, які скорочують тривалість життя українців, зменшують рівень працездатності. Передусім, про які хвороби йдеться?
В першу чергу ми говоримо про захворювання серцево-судинної системи, бронхолегеневої системи, захворювання, пов'язані з порушенням ментального здоров'я, захворювання профілактика протипухлинних захворювань, профілактика ендокринних захворювань. Власне, і ці захворювання, які ми про зараз говоримо, вони постійно у нас на першій шпальті розгляду в галузі охорони здоров'я, в департаменті цивільного захисту і охорони здоров'я, і навіть перші телемедичні консультації, які запроваджуються системно в галузі охорони здоров'я, також пов'язані з профілактикою, виявленням та корекцією лікувально-діагностичного прайс-листа з цих захворювань.
А цікаво, свого роду ця програма безоплатних так званих чекапів є певним продовженням, принаймні, як на мій погляд, програми медичних гарантій. Так? Тобто є певні направлення від сімейних лікарів, і люди йдуть обстежуватися. Так? Наскільки це більш досконало? Тобто наскільки ми вже виходимо за рамки просто сімейної медицини, як ми це називаємо, і розвиваємо більш безоплатні послуги для населення?
Ми дійсно розширюємо послугу на первинній медико-санітарній ланці для того, щоб надати більш якісну діагностичну послугу нашому населенню. І ми чітко розуміємо, вивчивши ті показники здоров'я населення, які у нас постійно аналізуються, і це не тільки по статистичних даних, по інформаційно-аналітичному аналізу, а і по тому, як ми проводимо лікування і скільки нам за які захворювання проплачує Національна служба здоров'я України, маючи такий детальний структурований аналіз, Національна служба здоров'я, як я вже наголошую, спільно з Міністерством охорони здоров'я приходить до логічного висновку, до логічного продовження або розширення програми медичних гарантій, тобто розширити спектр профілактики захворювання, адже профілактика, як я вже говорив, це найперший і найосновніший чинник у збереженні здоров'я населення.
Ну і те, що вже, мабуть, на цьому етапі нашої розмови цікаво глядачам та слухачам, як, власне кажучи, це все буде відбуватися, тобто яка механіка, звідки люди отримають інформацію і яким чином вони зможуть нею скористатися.
Є багато різних підходів до визначення механізму проведення так званих чек-апів організму після 40 років. Це, ймовірніше всього, буде проводитися за рахунок фінансування Національної служби здоров'я шляхом зарахування на наші рахунки кожного з нас, хто перевищує 40 років, кого вік старше 40 років, так званих електронних, в електронному варіанті будуть на наші картки в Дію
Так. Тобто через Дію.
зараховані певна сума коштів. Або ж це буде оплачуватися через пакет медичних гарантій. Хочу наголосити, що власне ці кошти ми зможемо витратити лише на проведення обстеження і визначення функціонального стану свого організму. Після цього будуть зібрані відповідні статистичні дані. Кожен сімейний лікар, який працює у галузі системи охорони здоров'я і має угоду з Національною службою здоров'я, в незалежності від форми власності, буде мати можливість провести такі обстеження, а пак більше розширити спектр таких обстежень. Ми вже в Департаменті цивільного захисту і охорони здоров'я провели низку зустрічей, як організувати це питання. Ми маємо вже напрацювання і підписаний меморандум з Національним університетом здоров'я України імені Платона Лукича Шупика, а також ми працюємо з провідними провайдерами в галузі сімейної медицини, первинної медико-санітарної ланки, які мають напрацювання для того, щоб у 1 січня ми не планували, а вже приступили до виконання такої функції. Ми навіть можемо в нашій області мати пілотний проект для цього напрямку. Ми вже працюємо і опрацьовуємо з нашими сімейними лікарями різних форм власності, як ми будемо це робити, де ми будемо це робити, чи це, можливо, буде проводитися, власне, в лікувально-профілактичних закладах, чи, власне, в приміщенні амбулаторій первинної медико-санітарної ланки, чи ми зможемо робити виїзні консультації, використовуючи телемедичне обладнання.
А була мова про певне контрактування зі службою здоров'я різних медичних закладів. Я маю на увазі приватні, державні. Чи є шанс, що це запрацює на Рівненщині і наскільки готові ці заклади заключати ще й такі контракти?
Власне, ми не тільки маємо про це шанс, ми на 100% впевнені в тому, що це буде працювати на Рівненщині, адже тільки отримавши попередню інформацію від Міністерства охорони здоров'я, поспілкувавшись з нашими представниками Львівського міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я, ми вже проводимо підготовчу роботу. І я переконаний, що ми якісно справимося з підготовчим варіантом і чи не найперше вступимо до надання такої послуги нашим мешканцям.
А чи буде в людини можливість обрати заклад той чи інший? Ну, можливо, по якихось своїх вподобаннях, тобто з якогось певного переліку?
Нічого, в принципі, від фінансування системи охорони здоров'я, від закону, який прийнятий в 2018 році, не змінюється. Тобто пацієнт вибирає лікувально-профілактичний заклад, вибирає лікаря, незалежності від форм власності. Наша основна функція з вашою допомогою довести якомога більше цієї інформації до нашого населення і в тому числі провести підготовчу роботу з первинною медико-санітарною ланкою та спеціалізованою медициною, які можна буде зробити в межах даного пакету обстеження, і що потрібно робити з тими пацієнтами далі, якщо ми виявимо ті чи інші захворювання, як їх лікувати, як діяти, як окреслити кожному пацієнту свій індивідуальний маршрут для того, щоб запобігти розвитку хронічних захворювань або ті, які ми виявили на ранній стадії, можливо, і зовсім вилікувати.
Тобто йдеться про певний механізм не лише виявити, а і подальший шлях, як пацієнт буде його проходити у разі того, якщо якісь проблеми, так?
Однозначно. Однозначно. Ми не залишимо пацієнта, виявивши ту чи іншу проблему зі станом його здоров'я. Ми не маємо права залишити і дати йому можливість самостійно вибирати лікаря, лікувальний заклад, але той маршрут, що він повинен зробити, план подальшого лікувально-діагностичного і лікувального процесу обов'язково ми обумовимо і опишемо. І дамо кожному пацієнту, який цього потребує, який звернеться за медичною допомогою. А пак більше, ми маємо детальний аналіз у наших сімейних лікарів по всіх наших пацієнтах, які перебувають на обліку, які уклали контракт з сімейним лікарем. Ми самі будемо звертатися до пацієнтів з ймовірністю узгодження з обох сторін часу проведення такого обстеження і відповідної підготовки.
Тобто, щоб це було і зручно, щоб певний сервіс в сфері медичних послуг був, правильно я розумію?
Однозначно, ми ресурс, який гарантує і видає нам держава, ми хочемо залучити якомога більше для нашої галузі охорони здоров'я, для того, щоб мати достатню кількість фінансового забезпечення, а пак більше якісно проконсультувати пацієнта і використати виключно в системі доказової медицини для того, щоб запобігти, вчасно виявити, запобігти розвитку захворювання.
Угу. До теми профілактики, досвіду і прогресу ми ще повернемося, але хотіла запитати ще такий момент. Ця програма безкоштовного скринінгу може мати продовження так само для людей, які, скажімо, ви назвали на початку низку захворювань, зокрема серцево-судинних, так, ментальні проблеми. Чи є наступні пакети, скажімо, безкоштовні, якщо в людини щось виявили, які у неї можливості безкоштовно скористатися подальшим лікуванням? Що зараз таке саме на Рівненщині найбільше затребуване і наскільки воно має контракти з службою здоров'я?
Я би хотів, якщо можна, слово безкоштовне переставити на слово безоплатне, бо за це ми платимо з наших податків, за це наші партнери нам оплачують всю фінансування всієї Національної служби здоров'я.
Безоплатне, так. Так.
Крім того, можуть бути інші незаборонені державою пакети, напрямки фінансування, це страхові компанії. Кожен пацієнт може сам визначати клініку, яка має чи не має ті чи інші пакети, або більш визначати ту клініку, де будуть проходити обстеження, можливо, за його власним переконанням. І тому ми сьогодні говоримо про те, що в нашій області буде доступна безоплатна система діагностики для кожного пацієнта, для кожного, хто проживає в нашій державі, для кожного того, хто має укладену угоду з первинною медико-санітарною ланкою. Ба більше, навіть якщо немає укладеної такої угоди, пацієнт може самостійно звернутися до лікувально-профілактичного закладу, переважно на первинній медико-санітарній ланці, і отримати виключно всю інформацію і отримати цю послугу. Як я вже на початку нашої з вами зустрічі говорив, що різні напрямки фінансування, як програма медичних гарантій буде це фінансувати, нам ще невідомо, проте це може бути безпосередньо на лікувально-профілактичний заклад через систему «Дія». Скажімо, використати ці кошти можна буде виключно тільки на проведення обстеження і визначення тактики подальшого лікування. Зараз ми розвиваємо усі послуги, які тільки можна і які ми можемо залучити від Національної служби здоров'я. Це дуже багато нових напрямків в системі охорони здоров'я. Як, скажімо, багато уваги приділяємо реабілітації, багато уваги приділяємо ментальному здоров'ю. Також ми приділяємо увагу і плануємо в нашій області укласти пакети на трансплантацію органів і систем. Також ми здійснюємо сучасні підходи до лікування серцево-судинних захворювань, і у нас вже була проведена робоча зустріч під головуванням міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка, президента Академії медичних наук Василя Васильовича Лазоришинця, а також голови Національної служби здоров'я України пані Наталії Борисівні Гусак, де ми провели зустріч і визначили напрямки лікування серцево-судинних захворювань в Рівненській області, адже ми бачимо і вже неодноразово з вами разом в студії обговорювали, як стрімко ми розвиваємо цю послугу, як робимо її доступною в лікувально-профілактичних закладах нашої області. І той стрімкий зріст високоспеціалізованих медичних обстежень, лікувально-діагностичних процедур, а також оперативних втручань, які ми маємо в нашій області, заслуговує уваги і в тому числі глибокого аналізу. Ми чітко розуміємо, що зараз в нашій державі змінюються підходи до фінансування і, власне, збільшення фінансування з боку Національної служби для забезпечення надскладних високотехнологічних оперативних втручань.
Також ми будемо працювати з Національною службою здоров'я в напрямку лікування серцево-судинних захворювань хронічних. Це контрактування на забезпечення стентування, проведення інтервенційних оперативних втручань на серцево-судинній системі при хронічних, не при гострих захворюваннях, а при хронічних, бо на сьогоднішній день Національна служба в невідкладному стані тільки оплачує стентування коронарних судин. А також всі інші напрямки, які пропонуються державою, будуть і функціонувати в нашій області. І з вашою підтримкою, з поширенням інформації на наших пацієнтів ми доводимо через всі можливі ресурси, що вся послуга, яка надається в галузі охорони здоров'я у лікувально-профілактичних закладів області, присутня. Про це можна дізнатися і в сімейного лікаря.
Були підрахунки, що, скажімо, за перший рік роботи цієї програми, перспективної, яка буде от уже з 1 січня, близько 5 мільйонів українців зможуть пройти обстеження. Ну, я не знаю, яке там навантаження буде на Рівненську область, але чи готові ми до цього навантаження, враховуючи там, можливо, певні кадрові проблеми, чи є матеріальна база? Як можете оцінити з досвіду того, що робота вже ж певна пророблена, ви вже знаєте ситуацію?
Ми виконуємо все навантаження, яке буде необхідне зі сторони потоку пацієнтів.
Угу.
Власне, для цього ми працюємо. Ми вже організовуємо роботу не тільки, щоб масово приймати пацієнтів, які будуть проходити на профілактичні обстеження, але щоб забезпечити безперебійне функціонування лікувально-профілактичних закладів для тих пацієнтів, які потребують, і крім цього, медичної допомоги.
Угу.
Тобто організаційно у нас є достатньо матеріально-технічна база забезпечення, а найголовніше, що ми постійно працюємо, це високопрофесійні медичні кадри, лікарі, де ми проводимо їхні разом з ними постійно навчання, освоїмо новітні технології лікувально-діагностичного процесу, а в тому числі проводимо семінари, наради, як забезпечити процес безперебійного надання медичної допомоги. Власне, по забезпеченню роботи з цим так званими чекапами, як ми з вами говоримо, у нас будуть проведені онлайн курси, заняття як на базі Рівненської медичної академії, так і на базі Державного медичного університету, який функціонує в Рівненській області. Тобто ми працюємо системно, підходи у нас є не тільки освоїти кошти, а освоїти їх якісно і надати нашим пацієнтам всю доступну і необхідну інформацію шляхом постійно безперебійного проведення навчання медичних працівників.
З вашого погляду, яку мету переслідує держава, впроваджуючи таку саме програму, і як її впровадження може вплинути загалом на систему охорони здоров'я нашого окремого регіону?
Так, це дуже важливе питання. Соціально-економічний вплив цієї програми ми очікуємо надзвичайно важливий, адже Зараз ми здійснюємо лікування хвороб, як правило, переважно у гострих стадіях або у тих моментах, коли вже є виражені функціональні порушення. І не завжди в такому випадку вдається повністю відновити функціональний стан організму. І тому є короткотривалі розлади здоров'я. І, як ми бачимо з статистики, довготривалі розлади здоров'я, так звана стійка втрата працездатності. Власне, виявивши на початковій стадії захворювання, ми зможемо попередити стійку втрату працездатності, тим самим зберегти кошти, які витрачаються на охорону здоров'я, для проведення наддороговартісних лікувально-діагностичних процедур, оперативних втручань, попередивши їх системним лікуванням, системним запобіганням, системною профілактикою і системним контролем за якістю здоров'я. Це ми говоримо про важливі економічні показники для нашої держави. Тобто, чим більше буде працездатного населення, тим більше наше населення, ми в тому числі будемо виконувати свою функцію для зміцнення економіки і менше лікуватися, а займатися профілактикою в дуже короткий час і мати чіткий графік, чіткий план, як запобігти розвитку захворювань, це приведе до того необхідного економічного покращення в нашій країні, яке ми всі потребуємо.
Ну, а зручна профілактика дозволить людям нею користуватися, тому що не завжди є час стояти в чергах, правильно?
Так, звісно.
Наступне питання з цього ж блоку з приводу якраз профілактики. Яка ситуація зараз з профілактичними оглядами? Ви маєте певну статистику. Ситуація бажає бути кращою, з вашого погляду?
Ситуація, звісно, бажає бути кращою, і про що ми можемо сказати, що профілактика не має системного характеру. Профілактика здійснюється тільки періодичні медичні огляди, які при працевлаштуванні, періодичні медичні огляди при отриманні тої чи іншої документів дозвільної системи, але вона не носить системного характеру, постійного характеру, постійного визначення. Кожна вікова група, в кожен період, кожен пацієнт повинен чітко розуміти, які обстеження він повинен пройти, що повинен він зробити для того, щоб запобігти розвитку захворювань. Це не тільки складова економічно працездатного населення, але це і є вікова складова, щоб подовжити вік нашого населення, адже ми перебуваємо зараз у важкому стані, не тільки економічному, а й різних соціально-економічних потрясінь, пандемій, що говорити вже про ковід, що говорити зараз, наскільки важко нашим людям і нам в тому числі адаптовуватися в період війни, наскільки страждає наше ментальне здоров'я, наскільки ми порушуємо режим харчування, наскільки ми порушуємо режим сну, а все це призводить до розвитку того чи іншого захворювання. Провівши профілактику, визначивши ті чи інші функціональні зміни в кожному організмі, ми можемо якісно продовжити своє життя і не продовжити його, постійно думаючи про лікування, а якісно, позитивно, ефективно жити і щасливо.
Ще важливе уточнення, якраз ось ця система безоплатних обстежень після 40 років, наскільки там буде врахований індивідуальний підхід. Я не маю на увазі залежно від статі, від наявності хронічних захворювань, навіть від того ж віку. Одній людині може бути тільки 40, іншій там уже під 70 і тому подібне. Чи є тут певна маневреність у медзакладів, у самих пацієнтів, власне кажучи?
Спочатку у нас, для того, щоб зрозуміти це питання, про що ви сказали, у кожного є свій віковий стандарт, що повинен зробити кожен пацієнт, і про це йому розповість сімейний лікар. Незалежності від того, чи пацієнт звертається за медичною допомогою, чи не звертається. Як ми вже з вами обговорювали в цій студії, що багато пацієнтів були виключені від сімейного лікаря Національної служби здоров'я через те, що жодного контакту лікаря-пацієнта на первинній медико-санітарній ланці не було впродовж 3 років. Ми зобов'язуємо наших медичних працівників, наших лікарів на первинній медико-санітарній ланці обов'язково мати комунікацію з кожним пацієнтом, і це має бути певною періодичністю. Ми кожному пацієнту, незалежності від того, де він перебуває, де він працює, може він звернутися, ми надамо роз'яснення. У нас є багато різних способів комунікації, це як і за допомогою прямого спілкування, за допомогою спілкування по телефону, за допомогою спілкування шляхом використання телемедичних методів комунікації. Всі ці аспекти дадуть нам можливість не мати одностороннього зв'язку пацієнт-лікар, але лікар-пацієнт, лікар-медична сестра, лікар-центр первинної медико-санітарної допомоги, лікар, лікувально-профілактичний заклад, лікар, пацієнт з лікувально-профілактичним закладом. Весь цей комплекс заходів, які ми зараз хочемо запровадити, в тому числі і про те, що ми говоримо, так званий чек-ап, буде мати визначені вікові категорії, і ми самі звернемося до пацієнта. Однозначно є певний стандартний перелік лікувально-діагностичних маніпуляцій, які будуть проведені в межах цього пакету чек-ап. Але є і інші маніпуляції, які туди до цього пакету не входять, але можна їх зробити за рахунок коштів Національної служби здоров'я, використовуючи стандарти інших пакетів контрактів з Національною службою здоров'я. Тобто проведення так званого профілактичного огляду, який ми зараз пропонуємо пацієнтам старше 40 років, дасть можливість системно підійти до стану здоров'я і після цього, як ми вже неодноразово з вами говорили, визначити конкретні інші дії, які знову ж таки будуть оплачені рахунком коштом Національної служби здоров'я. Тобто це початок профілактики, системний процес, де будуть задіяні всі вікові групи відповідно до структури населення, яке проживає на даній території. Найбільше ми уваги звертаємо пацієнтів старше 40 років, бо більше 40 років, як ми маємо статистичні дані, є загроза розвитку хронічних захворювань. І цим самим підходом ми охопимо максимальну кількість нашого населення.
Пане Олеже, на цьому я вам дякую за системну і змістовну розмову. Дякую.
Дякую.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної, завжди цікавої інформації можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Стежте за ефіром. До зустрічі.